Добрий вечір, шановні пані та панове. Презентую двоповерховий будинок у передмісті міста Вінниці, сто двадцять квадратних метрів, два поверхи, три кімнати, два санвузли, дві гардеробних і величезна кухня-студія. Все виконано з якісних матеріалів, чотири сотки землі, п'ять кіловат електроенергії, газ, власна криниця та септик. Як ви бачите, тут у нас асфальтована дорога, асфальтований під'їзд, все гарно. Також буде територію облагороджено, зроблено паркан, відмостки буде зроблено бетонні, а також тротуарна плитка. Зараз хлопці вже закінчили фасад з трьох сторін, залишилось ще одну сторону зробити. Незабаром здача. Можливо, до речі, цей будинок придбати за програмою ЄОселя. Мало будинків, реально мало будинків з газом. Цей будинок з газом, тому обов'язково звертайтесь, чекайте на відео будинку всередині. До речі, внутрішні роботи буде виконано і облегшено для вас досить вагомо, оскільки роботи буде зроблено наступні. Тепла підлога перший поверх, опалення на другому поверсі, газовий котел, батареї на другому поверсі, оскільки на першому поверсі все буде в теплій підлозі. І також, що вам ще скажу, утеплення стріхи, розведення електрики, сантехніки і чистова стяжка.